Сука.
Я холод дивлюсь.
А, я боюся.
Назік, давай один біля одного, типа ми не сикуни, ми просто, типа, тім бігає.
Не бій.
Я боюся.
Вона коли на тебе побіжить, то буде.
Пиздець.
А!
Я монітор виключу,
Блять!
Пан Жабенко,
долбойоб.
Сука, йде нахуй!
вітаю тебе.
Де ви є, блять? Відкрийте, сука, двері, блять. Ви що, йобнуті?
А вона ходить, то фігня, то фігня.
Та ті, блять, я вже всрався, нахуй, відкрий двері, де ви є, блять?
Ми, коротше, майже пройшли ту ігру один.
Ми на страху.
Ви що, їбанулись?
Ми один раз.
Як ви туди попали? Тут, сука, кричить, блять!
Короче, тебе спитали.
<laughs>
Ідіть нахуй, дебіли, блять, ідіть до мене, сука, на низ, блять.
Я їбав.
Та будь ласка, хлопці.
Ага.
Я не хочу тут йти.
О, вона злиться, вона злиться.
Пізда. Що робити?
Треба спалити таку, як в тебе, треба спалити на підвал, <laughs> треба ключ.
А як? Де підвал?
Ключ треба.
Блять, долбойоби, то ви нахуй.
Бігли в підвал через двір.
Дякую за подарунок.
Забігайте.
Ой.
Я... Все, все.
Блять!
Я успокоївся.
Я пхаю ляльку, похуй.
Тікайте, втікайте, втікайте, втікайте.
Куда?
Блять, ви що, йобнулись?
Куда ти побіг?
Наверх. Тікайте, тікайте.
Віщує жаба здоров.